Так, чекайте, бо я сама офігела, поки рахувала. Сьогодні поговоримо про омріяне посвідчення водія в Італії. В кінці я скажу, яку суму я потратила для того, щоб ви зараз не рахували це під час відео. Вітаю вас в себе на каналі. Я здавала як теоретичну, так і практичну частину в Італії. І сьогодні я хочу розказати, скільки мені обійшлось отримати посвідчення водія. Я підготувала всі виписки і давайте почнемо з теоретичної частини. Тут варто зазначити, що я все робила через автошколу. Теоретичну частину можна робити самостійно, звернувшись в офіс Моторизаціоне. Моторизаціоне, ось тут я вам напишу, як це перекладається по-українськи, бо я не знаю, як це буде. Але е, таким шляхом ви можете зекономити е, певну суму грошей, але потратити більше часу. Теоретична частина, якщо ви записуєтесь в автошколу, вам обійдеться приблизно в чотириста євро. Сюди входить запис в автошколу, також е, те, що ви будете відвідувати лекції по теорії, і вам нададуть необхідний підручник, ось цей, а також доступ до офіційного додатку, який називається тут Quiz, де ви зможете проходити тести і готуватися до теоретичного іспиту. Варто сказати, що також є безкоштовні додатки, де ви можете проходити ці тестування по теоретичній частині, але будьте уважними, там можуть бути спеціально допущені помилки. Якщо ви завчите тести з помилками, то будьте готові до того, що ви можете не здати теоретичний екзамен з першого разу. Крім цього, вже безпосередньо в автошколі ви також повинні пройти медичний огляд. Це насправді тільки огляд в окуліста. І такий огляд вам обійдеться у сто сорок євро, це вже з податком. І переходимо до безпосередньо іспиту з теорії. Він коштує шістдесят євро за одну спробу. Таких спроб у вас є три. Якщо ви не здаєте, вам приходиться заново платити всю теоретичну частину плюс екзамен.
No!
Переходимо до практики. Якщо ви такий щасливчик, який зразу ж здав теоретичну частину, не буду скриватися, такою була я, то вам видають фоліо роза. Це,
Так, я в своїй машині така крута, без прав, але з оцим, і це мені дозволяє їздити.
це такий документ, який дозволяє вам вчитися водити машину з інструктором або з людиною, яка має водійське посвідчення більше десяти років в Італії і не старше шістдесяти п'яти років.
Одна година з інструктором вам обійдеться приблизно п'ятдесят євро. Якщо говорити про мене, то я загалом взяла двадцять годин з інструктором. В кінці відео я скажу загальну суму, скільки мені обійшлось посвідчення водія в Італії.
І останнє.
Що ви повинні заплатити, це практичний екзамен з водіння, який коштує вісімдесят євро. На, на практичний екзамен у вас є три спроби. Якщо ви е, провалюєте третю спробу, вам потрібно заново перездавати повністю всю теорію і тоді ще раз проходити практику.
No!
І так, загальна сума, скільки я витратила на те, щоб отримати посвідчення водія в Італії.
Теорія, практика і загальна сума.
Це багато чи мало? Мені цікаво почути, скільки вам обійшлось ваше водійське посвідчення, особливо ті, хто здавав в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. І також цікаво почути, яка зараз розцінка в Україні. Я забула сказати, що теорію я здала з першого разу, а, а практичну частину з другого. Е, ну, там різниця в тих вісімдесят євро, в принципі, погоди не робить. Надіюсь, моє відео було цікавим. Пишіть в коментарях, чи у вас є вже водійське посвідчення, чи ви новачок, чи, можливо, тільки плануєте записатися в автошколу. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!